Вітаю, це Брейнет. Nintendo Switch 2 стане доступна для гравців вже через якісь там 6 тижнів. Але актуальна платформа Nintendo Nintendo Switch розійшлася тиражем в більше 150 мільйонів пристроїв. І, звичайно, не всі зможуть в день релізу нової платформи оновитися. Я зовсім не люблю відео по типу назва консолі в 2020 якомусь там році. Для мене це, звичайно, максимально дивний формат, але це формат відео, який зараз бездоганно підходить для Nintendo Switch, тому що активна аудиторія платформи – це більше 100 мільйонів людей. І як сама Nintendo, так і сторонні видавці ігор цю платформу хочуть підтримувати. Це не відео по типу PlayStation Portable у 2025 році, де вам будуть розповідати про те, що ви можете зіграти на ній в God of War чи ігри з PlayStation 1, що я дуже часто бачу. Nintendo Switch – це консоль, яка, не дивлячись на реліз наступника, найближчі декілька років буде ще активно підтримуватися. І саме чим вона буде активно підтримуватися, а власне іграми, а також про розширений функціонал, я й розповім вам в цьому відео. І почати я пропоную з порта Xenoblade Chronicles X. З виходом Xenoblade X на Switch тепер доступна вся флагманська франшиза Monolith Soft. Xenoblade X я можу назвати, якщо не кращим, то одним з кращих портів в історії відеоігор. Я награв у Wii U версію Xenoblade X трішки більше 100 годин. І навіть за ці 100 годин я абсолютно не зрозумів більшість механік гри. Я не зміг нормально зібрати білд персонажа, половину механік просто пройшли повз мене. А для проходження квестів, більшості яких не було маркерів, вам постійно потрібно тримати вікі по грі відкритою, тому що вам часто потрібен якийсь обскурний ресурс, вибити який можна часто з якогось дуже конкретного моба, з'являється який в конкретній локації в конкретний час, інколи ще й в конкретну погоду. І маркер вам, звичайно, не покажуть, вам просто скажуть: вибий три копита з якогось там бомбардіро крокоділо. І навіть незважаючи на всі ці недоліки, це просто феноменальна гра. Один з найкращих відкритих світів, який я бачив у відеоіграх. Те, що надихнуло Breath of the Wild стати саме таким, який він є. І так, світ Breath of the Wild робили саме Monolith Soft. Плюс в грі також були проблеми з прогресією. На початку гри вам потрібно обрати дивізію, до якої ви належите. І в залежності від дивізії різні активності прокачували рівень Блейда. І якщо ви неправильно оберете дивізію, то рахуйте, що прокачувати цей рівень вам потрібно в декілька разів довше, тому що відповідних активностей в грі не так багато. А до рівня Блейда були прив'язані рівні field скілів. По світу розкидані collectibles и трьох рівнів: механічні, біологічні та інопланетні. Кожен тип збирань може бути п'яти рівнів. І за прокачку рівня Блейда ви можете підвищувати рівень field скіла, який оберете. І якщо ви знайшли механічний collectible з третього рівня, а відповідний field skill у вас другого рівня, ви не зможете його підняти. А рівень Блейда прокачувався дуже повільно. І в кінці виходило так, що світ просто усіяний штуками для збирань, які ви не можете зібрати, тому що ваш рівень Блейда занизький. А підняти його ви не можете, тому що ви обрали дивізію, яка концентрується на collectibles ах. І тому треба проходити спеціальні місії, які дають вам очки Блейда.
Їх всього декілька на гру для різних рівнів персонажів, і єдиний, який вартий проходження, це той, що відкривається під самий кінець гри. Здогадайтеся, хто саме в цю ситуацію потрапив. І щоб довше не розповідати, Xenoblade Chronicles X для Nintendo Switch бере абсолютно всі проблеми, які були у Wii U версії, та виправляє їх. Все, до чого я б міг придратися у Wii U версії, тут виправлене. Вся нудота в грінді, 99% ігрових умовностей. Все виправили. Інтерфейс в грі тепер дуже крутий та наглядний. Розмір тексту достатній для того, щоб його можна було читати. Всі механіки наглядно пояснюються. Я навіть сам зміг розібратися в механіці Overdrive. Wii U версія там просто нічого не розповідала. Мехами стало зручніше керувати, і ними тепер можна навіть приємно битися. Я розумію, що версію для Nintendo Switch я почав грати після 100 годин в оригінальну, але справді я просто почав грати в оновлену версію, і я з першої години відкрив для себе настільки багато нових механік, настільки багато нових можливостей. Я зміг самотужки розібратися у Frontier Navi. Для тих, хто не шарить, це нічого не скаже, а для тих, хто грав в оригінал, зрозуміють, наскільки це круто. Самим гіршим моментом Wii U версії було те, що для того, щоб додати якогось з героїв у вашу команду, а сопартійців Xenoblade X більше 20, ви не могли просто зайти в меню редагування паті та вибрати необхідних вам персонажів. Вам потрібно було знайти їх місце знаходження в New LA, підійти до них, поговорити з ними і сказати: "Братан, я хочу тебе додати в свою паті". І так потрібно було робити для будь-якої маніпуляції ростером. У версії для Nintendo Switch у нас просто є меню редагування партії. Кайф. Я вам так скажу, Xenoblade Chronicles X стала моєю улюбленою грою на Nintendo Wii U, не дивлячись на всі ігрові умовності та дивні рішення, тому що у своєму серці це просто якась неймовірна гра, яка виходить, напевно, раз у десятиліття. У Nintendo це сталося двічі: Xenoblade X та Breath of the Wild. Ну і Super Mario Odyssey навіть тричі. Хет-трік. І вони взяли оцю найкращу гру для Wii U та зробили з неї одну з найкращих ігор в моєму житті, напевне. Я награв версію для Nintendo Switch 100 з чимось годин та вже дослідив міру на 90 з лишнім відсотків. Це феноменальна гра, яку я можу порадити абсолютно всім. Крім того, на Switch помітно покращили графіку. Моделі персонажів стали приємніші для очей і по дизайну нагадують героїв Xenoblade 3, тоді як оригінальні модельки з Wii U часто викликають у мене ефект моторошної долини. Я обожнюю цю гру, і це абсолютний must-have для всіх власників Nintendo Switch. Навіть якщо ви досі не знайомилися з серією, тому що ця гра дуже сильно від всіх інших ігор в серії відрізняється, і її я можу рекомендувати в будь-якому випадку. Тільки знайте, це по факту сінглплеєрна ММО в найкращому її вигляді. А ще тут додали нового контенту на декілька годин, закінчили історію, тому що оригінальна гра закінчувалася на кліфхенгері, та додали декількох нових ігрових персонажів, нові види мехів та багато іншого. Xenoblade X Definitive Edition – абсолютний респект. І це тільки початок Nintendo Switch в 2025 році. 27 березня Nintendo провела великий Direct, присвячений іграм для Nintendo Switch в 25 Та 2026 роках. І про його хедлайни я й пропоную поговорити далі. Почався Direct з анонсу Dragon Quest 1 та 2 HD 2D ремейка. Доволі недавно на Nintendo Switch, а також інші платформи вийшов ремейк Dragon Quest 3. І це один з моїх хайлайтів 2023 року. Гра стала в безкінечність разів красивішою та, на моє здивування, масштабнішою, завдяки чому і сама гра стала більшою. Її проходження зайняло у мене більше 40 годин. Архітектура світу змінилася майже до невзнаваємості, а геймплей замітно прокачали. Я проходив як оригінальний Dragon Quest 3, я пройшов всі Dragon Quest, окрім 10-го, тому що він онлайновий, так і, звичайно, HD 2D ремейк. І можу сказати, що ремейк по своїй структурі — це повністю сучасна гра, яка тільки в своєму ядрі залишається тією самою класичною Dragon Quest 3. І Dragon Quest 1 та 2, які по історії являються її сиквелами, також отримують HD 2D ремейк. Будуть вони разом на одному картриджі, тому що вони були меншими, ніж триквел, але вони також отримують таке саме розширення, як і власне Dragon Quest 3. Вже по трейлеру помітно, що ігри стали набагато масштабнішими, а для Dragon Quest 2, наскільки я розумію, затизерили четвертого тіммейта, тоді як в оригіналі протагоністів було всього три. Чекаю, не дочекаюся на ці ігри, придбаю, звичайно, на старті. В мене є фізичні видання оригінальних Dragon Quest 1, 2 та 3 для Nintendo Switch, і також, звичайно, будуть і видання ремейків. І знову ж таки, абсолютна класика JRPG, всім рекомендую. Spike Chunsoft анонсували спін-офф серії AI No Sleep for Kaname Date. Я не дуже сильно шарю в цій серії, але це дуже відомий з неї персонаж. Якщо ви розумієтеся, то, звичайно, для вас ця подія буде велика. А ось що важливо для мене, Atlus анонсували ремастер Devil Summoner Raido Kuzunoha vs. The Soulless Army, який в своєму новому виданні називається Raido Remaster The Mystery of the Soulless Army. Це екшен RPG у всесвіті Megami Tensei, протагоністом якої являється Райдо Кузуноха, один з найвідоміших героїв франшизи, а також його кіт-фамільяр з ім'ям, якщо я не помиляюся, Гато. Ще декілька місяців тому я планував почати грати в оригінал цієї гри для PlayStation 2. Я якраз зараз допроходжу сюжетно орієнтовану Digital Devil Saga 2, і після неї хотів якраз в Райдо пограти. А Atlus просто взяли і анонсували ремастер, який насправді виглядає як ремейк. Наскільки я розумію, тут як з Metroid Prime Remaster, вся графіка повністю нова, але вся ігрова калькуляція, так сказати, працює на оригінальному коді з PlayStation 2. Виходить гра вже 19 червня, і для всіх прихильників Shin Megami Tensei чи Персони, звичайно, must have. Shadow Labyrinth. Гротескна Metroidvania по Пакмену виходить 18 липня, але про круті Metroidvania ми поговоримо трішки пізніше. Sony з PlayStation залітають на Nintendo Switch з обох ніг. Раніше вони вже випустили LEGO Horizon, і тут вони продовжують експансію, тому що на Nintendo Switch виходить Patapon 1 плюс 2. Неймовірно круті ритм ігри почалися, як і на PlayStation Portable. І так, можливо, на Директі ви побачили, що це Bandai Namco Entertainment видавник, але франшиза це саме PlayStation.
В нас тепер на свічі буде як Патапон, так і її духовний наслідник Рататан. Всі фанати просто балдіють. А знаєте, від чого би я забалдів? Патапон оригінально розробляли Sony Japan Studios. А знаєте, що ще розробляли Sony Japan Studios? Серію Ape Escape. Sony, давайте, трилогію Ape Escape на Nintendo Switch. В мене тут незабаром день народження, там десь приблизно в той час має також бути червневий Nintendo Direct, так що Sony, давайте, це ваш шанс. Зробіть мені найкращий подарок на день народження. Story of Seasons, Grand Bazaar. Я вже розповідав про це, але в оригіналі ця серія називалася Harvest Moon. На жаль, оригінальні розробники втратили права на цю назву, тому нові ігри виходять під назвою Story of Seasons, а сучасні Harvest Moon ви можете повністю ігнорувати. І якщо, власне, Harvest Moon вам нічого не каже, це саме та серія ігор, якою надихалася Stardew Valley. І якщо ви любите її, то Story of Seasons — це, звичайно, бездоганна гра для вас, нова частина якої виходить вже 27 серпня на Nintendo Switch. Metroid Prime 4 Beyond. Retro Studios знову творять магію і випускають на Nintendo Switch гру, яка виглядає як гра на Nintendo Switch 2, а на Nintendo Switch 2 вона працює в 4К 60 FPS або в Full HD 120 FPS. Але навіть оригінальна гра, яка виглядає так, як вона виглядає, буде працювати в 900p 60 кадрів в секунду. Але ми тут не про графіку. Наскільки я розумію, Retro Studios вирішили повернутися до корінь серії та зробити pacing четвертої частини ближчим до pacing у оригінальної першої гри серії. Тобто в нас тут одна планета для досліджень, а головним гіміком цієї гри стануть психічні здібності. За допомогою третього ока в шоломі Самус вона зможе маніпулювати реальністю. Наприклад, відкривати двері.
These powers allow Samus to operate mechanisms and to open doors.
Насправді цей момент Nintendo Direct був доволі комічним, тому що максимально прості речі подавалися неймовірно серйозним тоном. Але виглядає круто, наприклад, одна зі здібностей дозволяє Самус керувати траєкторією променя її зброї. Тут мені сподобалося. Я впевнений, що гра буде на мільйон з 10, хоча подають її з точки зору маркетингу доволі дивно. Я не думаю, що воно зможе звабити казуальну аудиторію Nintendo Switch для її придбання. Воно виглядає просто як наступний Metroid Prime, що для мене просто бездоганно, це те, чого я чекав, протягом 15 років. Але для звичайної аудиторії системи тут, окрім графіки, скоріше за все, нічого привабливого і немає. Грати я з неймовірним задоволенням буду на Nintendo Switch 2 в 120 FPS, але навіть на Nintendo Switch 1 гра виглядає абсолютно феноменально. І якщо ви не оновитеся до наступного покоління, ви нічого не втрачаєте. Звичайно, ми всі з вами розуміємо, що всі невибагливі до заліза інді наступні 5-7 років все ще будуть виходити на Nintendo Switch, тому на них загострювати свою увагу я не буду. Але вже восени на Nintendo Switch виходить Pokemon Legends ZA. Повернення в Калос з мега-еволюціями. І я неймовірно хайпую цю гру. Мені дуже сподобалося, що з точки зору технологій вона виглядає набагато слабшою, ніж Pokemon Scarlet і Violet. Не настільки круте освітлення, текстури одягу та шкіри покемонів не настільки деталізовані, немає всієї цієї текстури шерсті, що було раніше. Плоскі балкони, як так? Але завдяки цьому виглядає вона в рази краще. У нас тут є спільний арт-дизайн, і виглядає він доволі симпатично, це просто розвиток арт-дизайну Pokemon Scarlet і Violet, але порівняти деталізацію оточення і це небо і земля. І виглядає так, ніби гра навіть працює з адекватним фреймрейтом. Геймфріки, очевидно, вчаться, те, що вони минулого року нічого не випустили, дуже сильно помітний прогрес того, як вони працюють з 3D-графікою. Вони нарешті зрозуміли, що не обов'язково використовувати найновіші технології для того, щоб зробити більш красиву гру, можна піти обмеженіше, примітивніше, але при цьому розумніше. Звичайно, це все ще не рівень того, що насправді може показати Nintendo Switch, тільки-тільки ми от говорили про Metroid Prime 4, але прогрес відносно Scarlet and Violet чи Sword and Shield просто неймовірний. Чекаю та хайпую, і я впевнений, що в цьому випадку цей хайп виправдається. Виходить гра в кінці 25-го року, скоріше за все в листопаді. Наступний анонс став моїм головним з цієї презентації.
Hello there.
Я побачив цього дивного персонажа з роботичним голосом, почув неймовірно знайомий звуковий ефект, в мене в голові активувалися всі нейрони, і я чуть не зійшов з розуму.
The game you're about to see doesn't have a big, epic story. But what it does have is lots of.
Nintendo та Tsunku випускають новий Rhythm Heaven.
With practice, you might even be able to play it with your eyes closed.
Це одна з моїх найулюбленіших франшиз Nintendo, це моя абсолютно найулюбленіша франшиза ритм ігор. Всі ігри цієї серії я пройшов, отримав всюди в усіх міні-іграх бездоганний рейтинг. Я настільки обожнюю ці ігри, що я просто описати не можу. І коли я побачив анонс сиквела, я знову ж таки чуть не зійшов з розуму.
Get into the rhythm with a brand new entry in the Rhythm Heaven series.
І для вас візуальний ряд цієї гри може виглядати чимось дуже дивним, але повірте, у вас є життя до, потім ви зіграли в Rhythm Heaven, і у вас є життя після. Тому що після того, як ви зіграєте в Rhythm Heaven, ваше життя не буде таким, як раніше.
Jab, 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 jab. 1, 2. Go, go, go!
Виходить Rhythm Heaven Groove в 2026 році. Sony продовжує свою експансію на територію Nintendo та анонсує Everybody's Golf Hot Shots. Нова гра в доволі відомій серії PlayStation Everybody's Golf, почалася яка ще на PlayStation 1. І я можу сказати, що це один з найкращих аркадних гольфів, в який я грав. Не знаю, звичайно, про останню гру в серії, але в ті ігри серії, які я, власне, грав. І знову ж таки, коли на Директі я побачив цей знайомий арт-дизайн Camelot, я такий, типа, come on, серйозно, PlayStation справді випускає Everybody's Golf на Nintendo Switch? І виявляється, що так, і я дуже цьому радий, і я не менш цьому здивований. Знову ж таки, давайте, трилогія Ape Escape, come on. А за Everybody's Golf я насправді дуже радий, навіть якщо я десь картридж по знижці знайду, я собі його з задоволенням візьму. Dotemu анонсували новий beat 'em up по всесвіту Marvel Cosmic Invasion. І якщо вам подобаються останні Черепашки Ніндзя чи Streets of Rage 4, можете з задоволенням брати. Мені ж насправді більш-менш байдуже, я просто хочу вам пожалітися. Limited Run досі ніяк не може відправити мені мою фізичну копію Metal Slug Tactics від цих самих Dotemu. Дуже вони мене останнім часом розчаровують. Стільки всього крутого анонсують і нічого відправити не можуть. А там ще й моя Якудза Ківамі для Nintendo Switch. І закінчився цей Nintendo Direct ще одною атомною бомбою. Сиквел, а точніше триквел, Tomodachi Life виходить на Switch наступного року. Одна з найобскурніших ігор Nintendo, чистий артхаус, в який я ніколи не грав і скоріше за все не пограю. Але реакція онлайн була просто якоюсь космічною. Стільки хайпу не було навіть при анонсі нової частини Super Smash Bros. А це говорить про багато що. Ну і звичайно для себе купувати я не буду, але з задоволенням подивлюсь на безкінечну кількість мемів, яку ця гра буде генерувати. І це тільки хайлайти того, що виходить в 2025 та 2026 роках на Nintendo Switch. Я вже про це раз сказав і скажу ще раз: всі інді, як і всі малобюджетні ігри, всі JRPG в Японії, все, що чисто технічно хоч якось можна впхати в Nintendo Switch, вийде на Nintendo Switch. 150 мільйонів пристроїв – це та аудиторія, яку ігнорувати просто не можна. Тому, якщо ви думаєте, що мені потрібно в перший день пересідати на Nintendo Switch 2, звичайно, що ні. Hollow Knight Silksong вийде на Nintendo Switch, а це вже максимальна перемога. Окрім того, якщо у вас буде друг з Nintendo Switch 2, він зможе вам деяку кількість ігор просто стрімити на ваш пристрій для того, щоб пограти з ним разом. Я надіюся, що в Mario Kart World буде ця можливість, але сумніваюся, тому що вони цією грою хочуть продавати нові Nintendo Switch. А ось, наприклад, Split Fiction ви так зможете пройти. Це, як на мене, дуже класно. Звичайно, якщо у вас є гроші для того, щоб придбати Nintendo Switch 2, я б таки радив оновитися. Оригінальну консоль можна в перший же день не продавати, тому що будуть такі ігри, які поки що з Nintendo Switch 2 не дуже класно сумісні, і ви зможете пограти в них на Nintendo Switch 1, але якщо гра сумісна з Nintendo Switch 2, то там ви, звичайно, отримаєте кращий ігровий досвід. А прайс-дропів в майбутньому, я думаю, що не буде. Скоріше за все, консоль просто з часом стане навіть дорожчою. А ось чекати там на Nintendo Switch 2 OLED чи на Nintendo Switch 2 Pro, як на мене, це не потрібно. Купуйте, і все буде норм. Якщо вийде Nintendo Switch 2 OLED, просто продасте Nintendo Switch 2 та купите собі OLED-версію, там різниця у вас буде в кінці, може, 150 євро. Я все ще знаю людей, які з 2017 року очікують на вихід Nintendo Switch Pro. Ну навіщо брати Nintendo Switch, якщо через декілька років вийде Switch Pro? Дочекалися. На PlayStation 5 ось підняли ціни, тепер digital версія коштує 500 євро, тоді як на старті продажу 500 євро коштувала версія з приводом для дисків. В сучасній економіці чекати не варто, і якщо у вас є можливість придбати нову приставку, то робіть це. Але якщо грошей на Nintendo Switch 2 у вас немає, або вона вам зараз не потрібна, у вас є інші пріоритети і у вас є вже Nintendo Switch, спокійно залишайтеся з Nintendo Switch. Наступні 2-3 роки у вас спокійно є ще в що грати. Я свій Nintendo Switch OLED, звичайно, продам, але залишу собі Nintendo Switch Lite. І якщо якась гра у мене на Nintendo Switch 2 працювати бездоганно не буде, я просто на Lite її буду грати. Але знову ж таки, як ви могли по цьому відео побачити, Грати є в що. Консоль жива і буде ще жива багато років. Може, не завдяки підтримці First Party іграм, але якщо ви граєте там в деякі інді, якщо ви любите ігри по типу Balatro чи Hollow Knight Silksong, звичайно таки, без ігор ви точно не залишитесь. А ще там на Nintendo Direct анонсували віртуальні ігрові карти, тобто якщо раніше у вас була основна консоль, а також другорядна консоль, і для того, щоб запускати на них ігри після об'єднання аккаунту, вам постійно потрібно було бути в інтернеті, тому що консоль перевіряла інформацію про те, чи не запущена у вас одна і та сама гра на двох консолях одночасно. І саме прикре для мене, наприклад, якщо у вас є фізична копія гри, і ви скачали для неї навіть безкоштовне DLC, як, наприклад, коврик для Animal Crossing, який видають людям, в яких є підписка Nintendo Switch Online, все буде працювати так само, як і з цифровими версіями ігор. Вам потрібно бути онлайн для того, щоб ввімкнути гру. Цифрові картриджі цю проблему вирішують. У вас є основна консоль, у вас є другорядна консоль. У вас є меню цифрових картриджів, і ви можете між консолями ці цифрові картриджі передавати. Тобто, якщо я з свого Nintendo Switch OLED передав собі Super Mario Odyssey на Nintendo Switch Lite, я не зможу в неї грати на OLED, але я зможу грати в неї на Lite. Це, звичайно, мінус. І для передачі цієї гри, цього цифрового картриджу, мені також потрібен інтернет. Але якщо я, наприклад, буду їхати десь на поїзді, і у мене там зовсім не буде інтернету, і я захочу пограти в якусь цифрову гру в себе на Nintendo Switch, я зможу запустити будь-яку з цих ігор без під'єднання до інтернету. Тому що консоль це вже попередньо перевірила, і вона буде впевнена в тому, що я одну гру можу грати тільки на одному пристрої. Тобто я хочу взяти з собою в подорож Nintendo Switch Lite, я перекинув собі туди цифрові ігри, які я хочу, і я можу без доступу до інтернету в будь-яку з них грати. Раніше мені потрібно було б зробити точку доступу з телефона, роздати Wi-Fi на Nintendo Switch, перед запуском гри перевірити через інтернет те, чи не запущено воно в мене на OLED, і тільки тоді почати грати. Звичайно, тут воно додає оцю додаткову маніпуляцію, коли вам треба менеджити цифрові картриджі, але це все ще краще, ніж система, яка була до цього. Тому що Nintendo Switch у нас портативка, не всюди є інтернет, і чим менше мені потрібен інтернет для використання приставки, тим краще. Зараз працює система ось приблизно як в Steam, але з Steam без інтернету ви не дуже то й покористуєтесь. А, ну і ще на Switch ж можна робити сімейні групи. Ви зможете з членами сім'ї ділитися цифровими іграми терміном на 2 тижні. Єдине тільки по локальній мережі. Тобто це як ви дали своєму другому чи члену сім'ї картридж фізичний терміном на 2 тижні для того, щоб він за цей час пройшов гру. Ви в неї, звичайно, ці 2 тижні грати не зможете. І тут дуже багато бугурту в інтернеті. Як це так, члени сім'ї, а що, якщо це друг, я йому не зможу дати цю гру. Ніхто у вас тест ДНК брати не буде. Додали його в сімейну групу, поділилися з ним грою і все. Через 2 тижні його з сімейної групи можна просто видалити. Єдине тут тільки, якщо ви збираєтеся в групи для того, щоб придбати підписку Nintendo Switch Online за дуже дешево. Але в цілому для мене це все рівно не проблема, тому що в мене немає друзів. Лол. А ось менеджити ігри між своїми Nintendo Switchами мені буде тепер набагато зручніше. В більшості майже все, що я розповів в цьому відео, це просто огляд Діректу 4-тижневої давності. Але так, це тільки доводить те, що Nintendo Switch все ще актуальний у 2025 році і він буде все ще актуальний у 2026 році. Як Nintendo 3DS все ще підтримувалася у 2017 році.
Не дивлячись на те, що Nintendo Switch на той момент вже вийшов. Але тут в нас в два рази більша аудиторія і набагато привабливіша для розробників платформа, тому ця сама підтримка буде набагато довшою. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок для того, щоб отримувати сповіщення про нові відео, пишіть максимальну кількість розгорнутих коментарів. З вами був я, Брейнет. До зустрічі!